У Молдові вибори, які надзвичайно важливі. Фактично від цих виборів залежить, чи піде Молдова далі з Україною в Євросоюз, чи повторить шлях Грузії і впаде в обійми Москви. З нами на зв'язку Сергій Герасимчук, заступник директора Ради зовнішньої політики "Українська призма". Пане Сергію, вітаю.
Так, вітаю вас.
Пане Сергію, чи є якісь попередні прогнози з приводу того, хто має шанс перемогти більше на цих виборах? Проєвропейські чи проросійські сили?
Ви знаєте, прогнозів є дуже багато, але всі вони можуть бути хибними. Насправді, тому що дуже багато виборців не визначились, будуть визначатися безпосередньо на дільницях, або ж просто неправду кажуть тим, хто їх опитує. І тому зараз ми маємо стандартну картину, де начебто до парламенту проходить чотири політичні сили. Це партія ПАС, партія близька до Майї Санду з проєвропейськими поглядами, патріотичний блок, який включає соціалістів і комуністів, і ця політична сила має більш проросійські погляди. Наша партія Ренато Усатого, яка має популістський підхід і, в принципі, готова торгуватися, до кого ж приєднатися, і блок «Альтернатива», який більш схильний до Росії, попри те, що заперечує це. Але в якій конфігурації вони пройдуть до парламенту, зараз достеменно сказати не можна. Єдине, що ми можемо з певністю казати, що патріотичний блок і партія Майї Санду ПАС будуть мати найбільше фракцій, але хто з них переможе, допоки сказати точно ми не можемо.
Угу. А на вашу думку, чи є ймовірність вуличних протестів у випадку, якщо частина виборців буде незадоволена підрахунком результатів?
До виборчих протестів уже закликав екс-президент Додон, який, власне, очолює блок патріотичних сил, так званих. Я не думаю, що насправді будуть підстави для таких протестів. Я припускаю, що вони можуть бути лише частково використані у ході просто політичної боротьби. Мені відомо, що молдовські спецслужби досить ретельно працюють з тим, щоб не допустити таких протестів, тому що вони мають досвід Румунії, де протести мало не призвели до заколоту. Тому з цим, мені здається, ситуація більш-менш буде стабільною. Хоча, звісно, ми не можемо виключати, що на вулиці соціалісти і комуністи своїх людей все-таки будуть виводити, якщо побачать, що ПАС має більшість.
Ну так, якщо припустити, що ми не можемо на соціологію покладатися, то ми не можемо, очевидно, і прогнозувати, будуть чи не будуть протести. А який в такому разі фактор Придністров'я, як такої сірої зони Молдови, що з ним відбувається і наскільки воно включене чи не включене у процес виборів?
Ну, очевидно, що у Придністров'ї мешкають громадяни Молдови, які мають право голосувати. Очевидно, що вони навряд чи будуть голосувати за проєвропейські сили. Мушу зізнатися, що з певними етичними застереженнями можна припускати, що голосування не буде доволі з високою явкою. Ми бачили це вже на президентських виборах, коли внаслідок якихось там начебто погроз терористичними актами були закриті мости, що фактично не дозволило централізованому підвозу проросійського виборця. Наскільки це етично, можна сперечатися, але ну принаймні це ефективно, і в даному випадку Санду може вдатися до таких же кроків. Якщо придністровці проголосують масово, то очевидно, що це голосування буде все-таки на користь проросійських сил.
Пане Сергію, якщо припустити, що сьогодні на виборах переможуть проросійські сили і сформують більшість у парламенті, чим це загрожує Україні?
Я припускаю, що хто б не переміг у парламенті, цей парламент проіснує дуже недовго. Якщо це будуть проросійські сили, очевидно, він увійде в конфронтацію з президенткою Майєю Санду. І Санду радше наполягатиме на тому, що не може призначити проросійського прем'єра, це призведе до чергових дострокових виборів. Якщо станеться так, що Санду зможе домовитись з Ренатом Усатим, то все одно ми будемо мати партію троянського коня в коаліції, що теж не сприяє довговічності парламенту. Ну і зрештою, навіть у варіанті, якщо партія ПАС зможе добрати окремих депутатів з інших фракцій до своєї коаліції, все одно ми знаємо, що практика тушкування теж не завжди є ефективною, навіть якщо цих тушок купують з дуже шляхетною метою європейської інтеграції. Тому моя ставка на те, що цей парламент довго не проіснує і що виборча боротьба не завершиться цими виборами і триватиме і надалі.
Ну, це тоді ще один фактор нестабільності на південному кордоні України.
Очевидно.
А
Очевидно, і це співпадає з Болгарією, з Румунією, з Молдовою. Це пояс нестабільності.
як Європейський Союз на це реагує? Які їхні реакції на вибори?
Європейський Союз активно підтримує Майю Санду. Ми бачимо неймовірну кількість європейських чиновників і лідерів держав ЄС, які відвідали Молдову за останні місяці. Очевидно, що Європейський Союз прагнутиме і надалі працювати з проєвропейським урядом. Очевидно, що якщо ми отримаємо проросійський уряд, то це нестиме для Молдови шалені втрати. Понад 2 мільярда дешевих кредитів або грантів, торгівельні преференції можуть бути скасовані. Тобто, якщо все піде за грузинським сценарієм, то Молдова втратить і втратить значно більше, ніж Грузія, тому що Грузія, принаймні, виживає на сірих схемах за рахунок прямого кордону з Росією. У Молдови такого прямого кордону нема, сірі схеми тут не зможуть працювати, і Молдова просто опиниться в стані глибокої економічної кризи без підтримки Європейського Союзу.
І останнє коротке питання. Результати виборів, якщо ви знаєте, коли традиційно у Молдові, це будуть екзитполи за результатами уже після 9 вечора чи чекати швидше на ранок завтра?
Зазвичай екзитполи озвучують після виборів відразу, а результати зазвичай протягом ночі вони рахують результати. Тобто на ранок, якщо не буде судових справ, ми можемо очікувати вже на результат.
Угу. Дякую дуже, пане Сергію, за таку конструктивну розмову. Сергій Герасимчук, заступник директора Ради зовнішньої політики "Українська призма". Ми будемо слідкувати за ситуацією в Молдові, за результатами виборів, тому що це безпосередньо впливає на наші південні кордони. Росія, нагадаю, намагається дестабілізувати там ситуацію.